Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю.
Війна триває, тому українці продовжують невпинно допомагати нашим захисникам, наближаючи нашу перемогу. Так, лідер українського фолк-метал гурту «Тінь Сонця» Сергій Василюк вже майже місяць проводить благодійні концерти по Україні на підтримку Збройних сил України. Кременчук є одним з міст, де виступить Сергій у рамках цього туру. Вже третього листопада о вісімнадцятій тридцять у міському палаці культури відбудеться благодійний концерт. Усі зібрані кошти підуть на підтримку сто тридцятого батальйону територіальної оборони, у якому служить сам Сергій.
Запрошуємо всіх на концерт. Війна триває, і ми максимально повинні допомагати. Пам'ятайте, що від кожного з нас залежить наша перемога. Чекаємо на вас.
У репертуарі Сергія Василюка філософські, національно-патріотичні пісні. Тож на концерт запрошують не тільки палких фанатів гурту «Тінь Сонця», а й справжніх патріотів, які всім серцем прагнуть нашої перемоги і своїми справами наближають її. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.